Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Вже 411-та доба триває широкомасштабна збройна агресія Російської Федерації проти нашої країни. За минулу добу Збройні сили ліквідували ще 670 загарбників, знищили один танк та 10 артилерійських систем.
Авіація Сил оборони України за добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також було збито 6 ворожих БПЛА, 3 типу «Ланцет», 2 типу «Зала» та 1 «Суперкам». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 4 зенітно-ракетних комплекси, 11 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та 5 станцій радіоелектронної боротьби ворога.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.